І в якийсь момент у них починаються сімейні розбірки. Мама нареченої підходить до нареченої і починає його бити. І прям бити. Ти, типа, підарас, ти трахав. Ну, коротше, і у них розборки починаються з тим, кого він там трахав. І вона просто відвела отак от за це.
Ти зараз серйозно?
І я стою, а я не розумію, далі нам треба там перший, ну, там, якийсь танець, ще щось.
Танець!
І в цей момент вона йому, типа, це, і б'є його прям по голові, типа. І він такий щось стоїть. Коротше, і у мене було таке, а потім вони такі, все, типа, нормально, далі танець, це гарна частина. Потім опять розбірки, якісь там батя вже вмішується, це так перерва. І через це у мене травма весілля, я не дуже їх люблю. Ну, ти розумієш?
Це жесть
Ага, ти досі це пам'ятаєш?
Та звісно, я пам'ятаю за все життя, тому що це бруд, і я не люблю, коли таке.
просто.
А я люблю, коли все чинне.
А в кінці давайте поб'ємо ведучого.
<laughs> Да.
<laughs> Розвага.
Так, чисто. А скільки коштує в середньому Андрій Чорновол, щоб його замовити на корпоратив?
В середньому, Ляна, твоїх гонорарів не вистачить на барі. <laughs> Ну, для тебе, чисто для тебе, по-братськи, $1500.
Це було принизливо.
Клас.
Це по-братськи у тебе
Да.
Це на скільки годин вас можна купити?
така сума для друзів.
Ну, можна на 5.